Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Там ви можете підписатись, дивитися і поділитися своїми враженнями. Ну і, звичайно, можна слухати наживо щобудня в етері еф ем Галичина. Наш перший співрозмовник і гість, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерій, вітаємо вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Знаєте, таке, таке відчуття, що е, директор офісу виступає то в е, французькому парламенті, то в Бундестазі, а за той час в його офісі його ефективних п'ять чи шість менеджерів роблять варіації, і кожен день скандалів стає все більше і більше. Я от про ось цей момент, що в Офісно-президентській республіці тепер в скандали ведуть прямо до офісу, і я про, про Беркадзе, Голика та інших героїв розслідувань НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Що це означає? Перерозподіл єрмаківських ресурсів чи все-таки почали наводити лад?
Давайте поточнимо. Директор офісу – це хто?
Директор офісу, то глава офісу Андрій Єрмак.
Угу. Так його ж у Берліні немає.
Так, але його й невідомо, чи він там є, просто в кадр не залазить, чи він вдома, чи в, у вояжах.
Ну, я не знаю, я те, що знаю стосовно делегації, яка відвідує зараз конференцію, то її очолює <coughs> віце-прем'єр-міністр пані Свириденко, міністр економіки. Туди також входить низка міністрів, це міністр охорони здоров'я, міністр фінансів, міністр регіонального розвитку, якщо не помиляюся, і інші, в тому числі віце-прем'єр з питань євроінтеграції, і очолює цю комісію, ну, загалом, формально нібито Свириденко, а так то президент. А чи там є керівник Офісу президента України, мені невідомо. Е, і те, що сьогодні відбувся перший день, то так. А стосовно, ну, інших питань, ну, я не знаю.
Добре, але це мене, мене власне, наприклад, там не, не сильно, я думаю, так і глядачі не цікавить оцей перелік офіційної делегації, бо, бо це таке no-name, знаєте, з точки зору історії. А от тут нейми якраз дуже голосні. Я все-таки не про те, що хто поїхав і чому там немає Мустафи Найєма, я про те, що робиться в тилу. Я про цю справу, де витоки інформації і злив, і зриви слідства по розкраданню коштів великого будівництва так чи інакше вивели на людей, які сидять в офісі президента і працюють одесною отця Андрія. Беркадзе, Голик. Це ж дуже резонансно, нікуди вони не дінуться.
Ну, чекайте, зараз поки що це розслідування колег-журналістів, а не е, слідства. Тобто в судовому порядку там...
Ні, вже слідство працює. Слідство вже...
Ні, ну чекайте, є, є рішення суду, чим встановлено це?
Ну, ми не, ми не знаємо, хто там злочинець, але справа ж то є.
Кримінальні провадження почалися?
Я не чув коментарів від слідчих органів стосовно цієї історії. Я знаю коментарі про те, що є а, сьогодні протистояння у НАБУ а, між а, антикорупціонерами-активістами і самими працівниками НАБУ про те, хто що зливав. Тому я тут коментувати цю історію не можу.
Ну, але є і спільне звернення спеціалізованої антикорупційної прокуратури і НАБУ, що будуть діяти разом для того.
Ну, я думаю, тоді вам варто звернутися до САПу, і хай вони вам прокоментують цю всю історію. Вони є слідчими органами, покликаними виконувати функцію саме боротьби з корупцією. Якщо у вас є які питання щодо там зловживань на великому будівництві, то, я думаю, ви легко можете впоратися з цим.
Тобто ви в, в аналітичному центрі «Вежа» цим не, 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 поки що не заморочуєтесь. Добре, тоді давайте...
На що я, на що я можу послатися, давайте ми поточнимо для того, щоб аналізувати. На розслідування журналістів?
Ну, подивіться, по деяких розслідуваннях тих самих схем і Бігус останні справи відкриті.
Давайте ми поточнимо. На розслідування журналістів, от якщо ви хочете, щоб вам прокоментували, я думаю, ви можете запросити Бігуса, він вам ще раз це саме прокоментує.
Угу.
А я можу керуватися як Центр громадської аналітики тими повідомленнями, які надходять від офіційних посадових осіб в Україні. Я вам сказав щойно, що є в публічній площині скандал між антикорупційними активістами і працівниками НАБУ.
Добре.
Це все те, що я вам можу зараз прокоментувати. Тому, я думаю, ви можете або одних, або інших спитати з приводу цього. Я ж не можу виступати третейським суддею зараз тут, або слідчим органом.
Ні, ти про, хоч, я хотів у вас питатися, що за цим всім стоїть.
Ні, ну ви ж мені зараз, ви ж мені зараз намагаєтеся це нав'язати в ефірі, розумієте?
Окей.
Ви мені намагаєтеся це нав'язати.
Я... То, давайте рухатись далі. Тобто маємо вже вирок суду.
Давайте.
Давайте беремо вже там, де є вирок суду. Так? Тобто вирок суду був по е, колишньому замголові Нацполу.
Давайте.
Я про Дмитра Тишлека. І там дуже цікава історія виникла, тому що і, і, і в тьоща сидить в Москві, на неї частина майна записана, і жінка з російським паспортом тут присутня, і в Голика, і в інших він безкоштовно жив, і там є конкретна сума, яка була, фігурувала згідно закону про ем, подарунки, хабарі або послуги. От в цьому випадку в, в Печерському суді вже, як то кажуть, перший суд навіть е, виніс вердикт. Пам'ятаємо, там теж все було спочатку в несознанку, нічого нема, тут маємо справу з корупцією і її покриванням. Тобто цей кейс в будь-якій країні, коли це був заступник голови поліції, це була така собі мікрореволюція і землетрус. У нас тихенько.
Ну, чому тихенько? Ми ж голос говоримо про це. Дивіться, є рішення суду, встановлений винний, <clears throat> тому я не думаю, що тихенько. Процес публічний, і відповідні рухи відбуваються, так як і були, вони в нас відбуваються з початку незалежності, тому що прикладів подібних можна наводити за будь-якого президента.
Добре, за будь-якої влади в нас корупція завжди була на першому місці, боротьба з корупцією на другому місці от останніх років десять. Так? Просто це є дуже чутливий маркер, який мав би бути, як то кажуть, домашнє завдання виконано, помилки виправлено. Навпаки, кількість корупційних скандалів зростає, а за той час фон дер Ляйен каже, а в кінці червня вже треба починати в перемовини останні про вступ до Євросоюзу, де ключовими була свобода слова, практики антикорупційні і вільні суди. Ну, такі три, три кити. І от я тому і кажу, що один з тих китів точно нам йде, як то кажуть, вітер в обличчя.
Стосовно коментаря Урсули фон дер Ляйен, він доволі цікавий був, тому що пролунав дійсно на дуже поважному заході, який ви сказали, але тут є одна така нестиковочка в самому Європейському Союзі і в Європейській комісії стосовно консолідованого рішення початку саме такого переговорного процесу, тому що посли країн-членів Європейського Союзу все-таки сьогодні ще не домовилися про початок цього процесу, і мова йде про одночасний процес набуття членства в ЄС саме України і Молдови.
Угу.
Але я схильний думати, що все-таки Урсула фон дер Ляйен, допоки вона зараз ще перебуває на посаді очільника Європейської комісії, поки не сформована нова коаліція в Європейському парламенті, то вона буде лобіювати це питання. І мені особисто на це вказує сьогоднішня її заява про те, що перші гроші від доходи, доходи, точніше, від заморожених активів Російської Федерації у сумі півтора мільярди євро надійдуть в Україну в липні місяці. Це дуже показовий момент, тому що про ці гроші малася мова йти завтра, післязавтра, перепрошую, тринадцятого-п'ятнадцятого червня на саміті Великої Сімки, і їх мали використовувати для погашення можливого кредиту, який нам могла б надати або Сполучені Штати Америки, або сам Європейський Союз, ну, якісь фінансові установи Європейського Союзу. Але ця заява пролунала від неї після виборів фактично до Європейського парламенту, бо вона довгий час ну, зволікала з цим питанням в публічному е, плані і, ймовірніше за все, саме через, так, чекала результатів.
Чекала результатів.
Нині, слава Богу, крига скресла, і для мене особисто це сьогоднішнє повідомлення є архіважливим, тому що це серйозний сьогодні пас, не дуже приємний, м'яко кажучи, буде для Кремля.
Поки що реакції я їхньої не бачив, вони постійно говорили про те, що якщо, не дай Боже, Європа вздумає використати заморожені активи Російської Федерації для чогось, ну це буде там щось дуже неприйнятне. А тепер, фактично, сьогодні Урсула фон дер ляйен оголосила про те, що ці гроші будуть використані, дев'яносто відсотків з них, на чому вона, власне, наголосила, на забезпечення наших оборонних спроможностей. Тобто ми будемо оборонятися від російської агресії російськими грішми. Це дуже позитивний такий момент.
Добре, але я, я, я повернуся до...
А що стосується, а що стосується, а якраз, да, якраз я підвожу до питання на, на початку переговорів.
до, до та, та.
Я більш ніж переконаний, що зараз саме Урсула фон дер ляйен буде активно лобіювати початок процесу переговорного про вступ України і Молдови до Європейського Союзу. На превеликий жаль, тут я скажу, що вона сказала, тут вже мені на превеликий жаль, сказала, що ми всі закони ухвалили, всі е, наші, е, всі вимоги, які ставив Європейський Союз з питання боротьби з корупцією, виконали, і тепер це може розпочатися. Але, мабуть, посли думають дещо по-іншому.
От, власне, що тут може бути конфлікт між тим, що Урсула фон дер ляйен весь час висловлюється на підтримку, а в цьому випадку практика критерій істина, так, казали колись.
Втім, втім,
І в цьому випадку наші...
ні, не, не весь час. Якщо ми говоримо про Урсулу, я ж не випадково говорю, що вона два з половиною роки мовчала про гроші, хоча її тиснули. Її тиснули, вона використовувала цю всю історію виключно як для своїх, ну, внутрішніх політичних е, дивідендів. Вона не посилала відповідний сигнал е, своїм виборцям, бо хто знає, як вони могли б сприйняти, і росіяни в тому числі, цю всю історію з конфіскацією заморожених активів. Сьогодні є. Так, доходи, але є. Тобто Європа залишається чутливою до цих питань. І Урсула про це знала, фон дер ляйен, тому вона про це не говорила. Що стосується саме зараз розширення Європейського Союзу, то її ідея тридцять плюс, вона реалізовується на практиці, коли мають тут бути і Молдова, Україна, країни Балкан, можливо, доєднаються для того, щоб все-таки Європа мала більше безпекової зони у питаннях протистояння з Росією. Але що стосується саме дійсно корупції, про яку ми зараз говоримо, то хотілося б, звісно, щоб Європа говорила голосніше про це, що в Україні залишаються великі проблеми. Тому я й кажу, що мені ця вся історія з її загальною оцінкою про те, що, про те, що ми вже все виконали, ну вона мені вкрай не подобається. Дуже не подобається.
А на цьому може виникнути для нас, як то кажуть, підніжка. Я маю на увазі, що дехто розуміє, що фактично треба підтримувати попри все, тому що Україна є жертвою агресії, але дехто так не вважає, наприклад, США, бо вони ж там направили вже своїх спецпредставників, значить, в них якісь питання або, як мінімум, сумніви щодо ефективного використання коштів з'явилися. Цілий десант висадився в Києві, так? Це вони так чи інакше будуть спостерігати За тим, ну, на, на тлі тих самих скандалів, та, як в парламенті для чого створена Т С К, Тимчасова спеціальна комісія. З тим, що є питання, і з тим, що тридцять проваджень вже про розтрату цих коштів на оборонні відкрито правоохоронними органами. Тому дуже важливий момент, нам завжди пояснюють, що це не справа про рівень корупції в Україні, бо багато інших країн теж мали чималий рівень корупції, Болгарія, Румунія, на час свого вступу до Євросоюзу. Дивилися не на, скажімо, резонанс і на, на самі кейси, а на те, як держава дає собі раду своїми антикорупційними органами. Так от в цьому випадку у нас якраз проблеми, коли якщо в нас знову починається ця історія, що один антикорупційний орган починає тикати пальцем на другий, і на цьому фоні, ну, це не про антикорупційні практики, а про бардак.
Ну, давайте ми з вами тоді повернемося трішки в, в історичне минуле, не таке далеке. Справа в тому, що судова реформа у нас була проведена після чотирнадцятого року, коли президентом України став Петро Порошенко. В чому вона, власне, заключалася? В тому, аби забрати повноваження про призначення суддів від Верховної Ради до президента. У нас просто формально перейменували органи, які відбирають кандидатів на посади президента. І врешті-решт сталося так, що у нас єдиним, хто перебрав на себе одноосібне право призначення суддів, став президент. Він останній ставить підпис у цій всій історії. Раніше цим успішно займався комітет Ківалова у Верховній Раді. Ми добре пам'ятаємо, коли в четвер голосували і як голосували за суддів, щоб їх таке призначити. Це ціла епопея була в кулуарах парламенту. Я добре це пам'ятаю не з переказів. Ну, <clears throat> окей, давайте ми поки що кулуарщину цю залишимо, але справа в тому, що судова система, реформа, вона провалилася абсолютно повністю.
Так, але там судова реформа, це ж крім Верховного суду нічого не відбулося.
Так, воно нічого не відбулося, формально змінилося і все.
Пам'ятаєте, там ж не відбулося, Верховний тільки.
А що значить Верховна?
Тільки Верховний ж реформ.
Я вам поясню, я вам пояснюю, що у Конституції прописали, що суддів призначає у нас президент. Все, відкриваємо і читаємо.
А, а, а що це має зараз до наших антикорупційних практик?
А тепер до антикорупційних наших діянь. Це так само в системі реформування судової та правоохоронної системи і антикорупційної. За часів саме п'ятого президента у нас була створена потужна паралельна антикорупційна система до існуючих правоохоронних органів. Згадана вами спеціальна антикорупційна прокуратура, Національне антикорупційне бюро і також Вищий антикорупційний суд України, який дуже довго не хотіли ухвалювати, і Петро Порошенко виступав категорично проти його ухвалення. В Верховній Раді було зареєстровано кілька законопроєктів. Після певних домовленостей із авторами цих законопроєктів вони були відкликані, і безпосередньо тоді президентом п'ятим відповідний документ був внесений до парламенту. І він був успішно проголосований. Але він голосувався дуже довго, саме через те, що ніяк не могли погодити квотність присутності членів комісії, які відбирають кандидатів на посади суддів, міжнародних експертів. Довга йшла дискусія, кілька місяців, навіть від Верховної Ради, там купа була представників, врешті-решт створили. Супер. Оце є великою роботою, я вважаю, позитивною за часів п'ятого президента, який саме створив цю антикорупційну систему. Сьогодні вона існує в Україні вже ну скоро майже десять років, а ми і досі говоримо про її ефективність. Тобто вона, ну, все-таки якось так існуючи паралельно до існуючої правоохоронної системи, ну, навряд чи, ну, точніше, зовсім не виправдала наших очікувань.
Так, але таке саме ж було в Румунії.
Присутність корупції дуже висока. Прошу?
Пане Валерій, те, те саме, ідентична історія була ж в Румунії, аж поки, як то кажуть...
Так ми ж зараз про Україну.
А я зараз про те, що румуни таки спромоглися неефективно антикорупційні органи зробити ефективними, і тому вони члени Євросоюзу. А ми хочемо бути членами Євросоюзу і будемо їм розказувати історії про те, як, як складно було реформувати суди, Ківаловщину, Медведчуківщину і, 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 в, і дивитися на неефективні антикорупційні органи. Румуни захотіли, вони це зробили, вони показали перші посадки, незалежно від того, що там з центрального офісу кажуть, і все пішло в них. У нас зараз починається в рамкова перемовини, а ми і далі е, тикаємо на те, що один антикорупційний орган протистоїть іншому.
Так, ну то я ж вам поясню, коли вони були засновані, то тепер виникає риторичне запитання. Правильно все робилося чи неправильно? Ефективні вони чи неефективні? Вони виконують свої завдання, які були поставлені перед ними ще десять років тому. Просто риторичне запитання.
Ну, є ще інше риторичне запитання, тобто ми маємо масштаби корупції, яким може позаздрити партія регіонів і Саня стоматолог.
Так ми ж маємо аж дві гілки антикорупційних правоохоронних органів. То тоді в мене ще раз запитання. Це треба було робити?
Ну, нам ж не будуть його ставити під час наших перемовин з Євросоюзом.
Ні-ні, так ми ж з вами розбираємо українське питання. Хто ж, як не ми з вами, будемо аналізувати те, що відбувається в Україні?
Ага.
Румуни то все класно, вони члени НАТО, у них американські військові бази, у них літаки еф шістнадцять, вони члени Європейського Союзу, вони отримують дотації на промисловість. У них все дуже непогано. Давайте говорити щиро. А ми говоримо зараз про українське, про те, що в нас створили свого часу, те, що існує донині, і я вважаю, що його потрібно реформувати, тому що воно не справляється, не виконує покладених на нього завдань. І звісно, що це дуже гарна з вами у нас дискусія виходить, тому що ми говоримо про предметні речі. Коли фактично запустивши реформу, ми підмінили нею поняття самого, е, самої проблеми боротьби з корупцією.
Тоді про що говорить Урсула?
І на сьогоднішній день Урсула,
Урсула фон дер Ляйен каже, всі реформи виконано. Ну, от ми от щойно з вами з'ясували, що дві, як мінімум, судова.
так тоді ж нема, тоді нема корупції, тоді немає сенсу у нашій дискусії взагалі, про що ми тоді говоримо? Це окей?
Ні, так але виходить тоді, що вона закриває очі на те, що і судовий Корупційна у нас.
Ну, ви ставите під сумнів професійність Урсули фон дер Ляйен як політика, очільниці Європейської комісії.
Я ставлю під сумнів тезу, я ставлю під сумнів тезу про ефективність виконаних реформ.
Ну, то тоді все, то ви ж ставите під сумнів тоді саму Урсулу фон дер Ляйен.
<laughs> І що? Значить, вона не побачила те, що нам видно?
Ну, я, ну, я не знаю, тоді... Ну, так виходить, що так. Значить, тоді, з вашого міркування, вона не професійний політик.
Ні, з мого міркування треба знати суспільству, яким чином знайти сімдесят п'ять мільярдів розкраденого ковідку фонду, подивитися на фонд по обороні, подивитися на, на це велике будівництво, і всюди там буде велика кількість питань. І це означає, що або у зв'язку з війною на, на всі ці речі наші партнери закриють очі, і нас будуть приймати такими, як, ми, як приймали свого часу Албанію, Болгарію і Румунію, де всі ці реформи не були завершені. Або нам раптом в останній момент скажуть ні. І от тоді ми отримуємо по носі.
Ну, тоді в такому випадку нам залишається почекати трішки, зовсім, зовсім не так багато. Тому що процес, як обіцяють, має бути запущений в кінці червня цього, цього року.
Ну, давайте вернемося до цієї розмови, пане Валерію, от коли воно вже почне озвучуватися там, так, в, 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 в рамкових тих перемовинах. Дякую за розмову. Це був МАРКЕР ПОДІЙ з, з керівником Центру громадської аналітики «Вежа» Валерієм Клочком.
Навзаєм.
Підпишіться на наш канал еф ем Галичина Аналітика, щоб залишити свої враження, роздуми і не пропустити важливих маркерів. Далі буде.